То коли нам кажуть про постійно про зниження мобілізаційного віку і про е, ва-банк, то, хлопці, може, ви все-таки нам хоча б ракети передасте, щоб ми відігнали Су тридцять чотири? Тому що, наприклад, от зараз Торецьк, Часів Яр, їх же укатують кабами. Не, от Росія просувається.
Мгм.
Ну, вибачте, вона просувається, тому що вона має перевагу в авіації. Можливо, ми давайте спробуємо все-таки завоювати, хоча б не те, що завоювати панування в повітрі, а хоча б нейтралізуємо російське панування в повітрі, а потім подивимося, як воно буде йти далі, а не відразу говорити про зниження мобілізаційного віку і про якийсь ва-банк. Ну, про ва-банк Майкл Волц, я розумію, я його дуже поважаю, бо він військовий, зелений берет там і, і все інше. Він, ну, от якщо дивитися на його е, резюме і сі ві, то він ідеальний просто, ідеальний радник з національної безпеки, тому що він військовий, який пройшов особисто кілька конфліктів, збройних конфліктів, він спецназівець, який брав участь в близько, в близьких боях, в спецопераціях і знає, що таке ворог і так далі. Він був сенатором, тобто він пройшов політичну школу, таку загартувався. Єдине, що він сфокусований на Китаї, і, очевидно, він не розбирався ще досить детально, що ж, що ж таке в російсько-українській війні відбувається, не те, що пишуть в пресі. Тобто він говорив е, словами, по-перше, Саллівана, тому що, е, мабуть, він вже зустрівся з Салліваном в рамках передачі справ, і Салліван йому каже, перше, не ескалювати, і друге, е, мобілізаційного віку.
Знижу.
Тому що, якщо розібратися, і Майкл Волц набагато краще розбирається в суті сучасних військових конфліктів, він розуміє, що тут беруть не чисельністю, сто відсотків. Він сам спецназівець, він не піхотинець, він спецназівець. Він знає, що таке якість, а не кількість. І він знає, що таке високі технології. Він знає, що таке удари безпілотниками, які підтримували його, його операції. Що таке високі технології.
Пане, але при цьому він каже, що таким чином вдасться набрати і так кілька сот-, сотень тисяч людей і таким чином стабілізувати ситуацію на фронті. Ну, тобто, а чи вирішить це проблему, чи ні? І чи піде на це Володимир Зеленський, вважаєте?
Дивіться, ну, знову ж таки, якщо він а, все ж таки не, не тільки з Салліваном а, спілкувався, а поспілкувався з українськими військовими аналітиками, а, в Міністерство оборони приїхав, в українських аналітичних центрах поспілкувався і так далі. Як це роблять, до речі, приїжджають там представники НАТО, представники, представники адміністрації Байдена приїжджали, поки що від Трампа приїжджають, але не так глибоко займаються цим. Перше, що б сказали, так, от давайте уявимо, що він приїхав і робить, йому роблять брифінг. Перше, це, але не, не в офіційних структурах, тому що, ну, якщо в офіційних Міноборони, вони би доповідали, як все у нас добре. А, як правило, коли спілкуєшся з неурядовими структурами, починають з того, що у нас погано. Тому що що у нас добре, і так відомо, зрозуміло. Що у нас погано? Перше, це система управління, правильно?
Ніхто б не сказав, що у нас давайте ще мільйон людей призвемо і все вирішиться. Ні. Просто є ж відкриті дані. Так? В двадцять четвертому році було мобілізовано двісті тисяч військовослужбовців, громадян України. Це, це величезна, це величезна кількість, це величезна чисельність, двісті тисяч громадян України мобілізовано. Але другий факт, скільки в нас С З Ч? Яка ефективність використання цих двохсот тисяч? Створення нових бригад. Президент Зеленський на днях, як кажуть, поки що
Понад тисяч, понад сто тисяч же цифра лунала такою о, в інформаційному просторі, називалась кількість С З Ч.
понад, понад сто тисяч, я бачив і двісті тисяч, знову ж таки, це закриті цифри, але ось приблизно так, я думаю. Але друге, С З Ч, це проблема. І, але пробл-, це індикатор, це навіть не проблема, це індикатор тих проблем інших. Перше, створення на нулі, з нуля е, нових бригад, які не забезпечені е, кістяком офіцерським, сержантським, немає скелету е, колективу, е, швидке формування бригад, відправлення їх на передній край. В результаті те, що ми бачимо, це якраз С З Ч і е, низька ефективність використання особового складу, який мобілізується. Друге – це система управління, це відсутність відповідальності конкретних командирів оперативної ланки, тобто замість тимчасових угруповань ОСУВ-ОТУВ пропонується створити корпусну дивізійну ланку, корпусну дивізійну структуру, можливо, корпусну бригадну. Це залежить від уже ресурсів, від розуміння концепції. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий, генерал Михайло Драпатий, він зараз цим займається. Оце головні проблеми. А те, що нам кажуть, давайте знизимо, ну давайте. Але що з цього буде? Тобто ми створимо ще е, сорок нових бригад? Ні. От якщо ми вирішимо ті проблеми, які я назвав, це якраз масштабування досвіду найкращих практик досвідчених бригад, можливо, створення на їх базі дивізій, можливо, створення над ними корпусів. Тобто командир корпусу буде відповідати за генерацію, тобто підготовку сил, в тому числі новобранців. Він буде, і, і тут питання, чи в рамках структури корпусу ще одну бригаду створювати? Можливо, але коли ти створюєш в корпусі, а поряд стоять іще чотири-п'ять бригад досвідчених, вони можуть на основі цих чотирьох-п'ять бригад можна створити офіцерський колектив, сержантський скелет, який вже дозволить формувати ту атмосферу, морально-психологічний, морально-психологічну екосистему, систему підготовки тих мобілізованих хлопців, які приходять. А якщо у нас все з нуля, то це виходить те, що у нас з нуля, розумієте? Потім ті результати, які у нас в сто п'ятдесят п'ятій бригаді вилізли, це ж сто п'ятдесят п'ята бригада стала відома, тому що вона готувалась у Франції. А скільки таких бригад не готувалося у Франції, і проблеми ті самі. Тому, знову ж таки, мобілізаційний вік – це лише, скажімо так, найпростіше і, най, і, скажімо так, не найефективніше інструмент впливу на ситуацію. Більш того, якщо не вирішити оці питання, які я назвав, плюс, якщо не запустити реальну систему рекрутингу з відповідним матеріальним стимулюванням, підтримкою, вираження поваги за рахунок матеріальної підтримки тих людей, які йдуть добровільно е, воювати, знову ж таки, ми отримаємо лише більше проблем, в тому числі напруження в самому суспільстві. Адже несправедлива мобілізація – це навпаки, це негативний фактор впливу на ситуацію. А нам кажуть, давайте його ще посилимо. Ні, хлопці, ми не будемо так робити, як ви нам кажете, тому що ви не розбираєтесь в ситуації, ви не розбираєте в всіх проблемах, в комплексі проблем, які впливають на розвиток е- боєздатності. І є таке слово ще, е- і Майкл Волц його дуже добре розуміє, capabilities, бойові спроможності. От бойові спроможності, от коли кажуть, а скільки нам треба літаків? Не рахується літаками, рахується capabilities. Тобто, коли американський генерал планує операцію, він каже, мені, мені треба отакі capabilities, бойові спроможності для того, щоб досягти таких-то цілей. А далі вже оператори, тобто офіцери спеціальні, розраховують, для, для того, щоб досягти таких-то capabilities, нам треба три ескадрилі еф тридцять п'ять, два авіаносці, три групи спецназу, п'ятнадцять бригад е, сухопутних військ і так далі. Вони так рахують, розумієте? А не так, а давайте, е, я собі просто уявляю, американський генерал каже, я хочу провести операцію, <clears throat> мені треба такі capabilities. Йому кажуть, а давайте знизимо мобілізаційний вік. Він каже, а це, а це до чого? Я, до чого тут зниження мобілізаційного віку? Це абсолютно різні речі. Тому я думаю, що Майкл Волц розбереться. Я сподіваюся, що він прийде до України. Він, за, він реально, він китаїст. Тобто не китаїст-науковець, він китаїст-політик. Якщо ви подивитесь на його політич, саме політичну кар'єру, то він сфокусований на протидії комуністичному Китаю. Він вважає комуністичний Китай головною загрозою Сполученим Штатам. Він вважає, що йде холодна війна між Китаєм комуністичним і Сполученими Штатами. Тобто можна зрозуміти його якби політичний, міжнародно-політичний бекграунд і розуміння розвитку ситуації. А військовий його бекграунд – це все-таки, знову ж таки, не Росія, а Близький Схід, Афганістан і так далі. Тобто він а, ще не, не ввійшов достатньо в розуміння того, що відбувається у війні Росії проти України. Я сподіваюся, що він до цього дійде. І, і все буде набагато логічніше і системніше в його виразах, і його заявах.
Михайло, коли обговорювали цю пропозицію із різними також експертами, вони висловлюються і говорять, мовляв, ну, всі ж розуміють, що це чутливим є питанням для України. Таким, таким чином, якби, ну, ця сторона, так, США намагаються на нас також тиснути, аби, знову ж таки, ми також були більш поступливіші у питанні перемоги. А для Путіна, якби, говорять про те, що, ну, тоді, якби, якщо не сяде за стіл перемовин, то тоді точно, однозначно будуть зняті ось ці обмеження на використання далекобійної зброї. Крім того, Волц також говорив про те, що готується зустріч Трампа та Путіна найближчим часом може відбутися телефонний дзвінок, а Рейтерс вже пише про те, що ця зустріч може відбутися достатньо швидко. Тим не менш, є які побоювання, що Трамп може все це вирішувати без України, так? Тому що раніше Володимир Зеленський говорив, що спочатку має відбутися зустріч із Трампом, а потім вже із Російською Федерацією. Володимир Зеленський зустрічався з Трампом у Франції, але ж, напевно, це не той формат. Ну, тобто, як ви бачите, найближчим часом, чого очікувати і чи відбудеться, власне, ця зустріч, де вона може відбутися, тому що обговорюється як Швейцарія, пропонується, що якби Путіну дадуть гарантії безпеки, якщо він туди прибуде, і чого тоді очікувати Україні все ж таки від всього цього?
То проблема воєнного злочинця, де його не заарештують чи заарештують. Це не наші проблеми. Он Фіцо теж в Київ побоявся приїхати <clears throat> чомусь. А тут, тут ця, ці хлопці, то нехай самі розбираються, куди вони можуть їхати, де вони там можуть а, в своєму статусі перебувати, хто їх може заарештувати. Насправді це наша проблема. Стосовно того, що Трамп буде щось вирішувати за Україну. От, до речі, я не вперше чую, що, от бачите, тепер за Україну вирішують. А, нехай спробує Трамп щось вирішити за Україну. От що він може вирішити? Ну реально, давайте. Трамп каже, <clears throat> окей, <clears throat> друг Володя, це він до Путіна звертається, я вирішую за Україну, вона здається, віддає тобі всі території, і це діл. <clears throat> І потім дзвонить до, до Зеленського і каже, я все вирішив, ви капітулюєте, все добре, я все домовився. Що далі? Далі Зеленський каже, ну, ти собі там договорився, тепер іди відпочивай, а, а ми не, а ми не, ми не погоджуємося. Ну просто ми не погоджуємося. І що далі? Ну далі що? Тобто ті люди, які кажуть, що є, є якісь домовленості поза Україною, що далі просто, я не можу зрозуміти. Тобто що, американці будуть воювати проти українців разом з росіянами? Ні. Тому що Трамп, Трампа всередині знесуть. Хоч як там і кажуть, що трампістам взагалі та Україна по боку, насправді ні. Той же Майк Волц, я ще раз кажу, він розбереться і він зрозуміє значення України. Друге, Європа абсолютно не піде на те, щоб Трамп щось вирішував за Україну, за Європу і так далі. Все це чудово читається в Ікс-вітері стосовно там Гренландію зараз заберемо. Тобто, я не пам'ятаю, здається, ми в минулому ефірі я, я пояснював, що це така стратегія у, у Трампа, коли він наїжджає стосовно Гренландії, наприклад, а потім він каже, давайте тоді будемо вести переговори. Вже на цьому тижні так воно і стається, що вже виявляється.
Посіяти страх. Головне завдання Михайла Трампа – посіяти страх. Нещодавно, до речі, читала книгу Вудворда, так, про Трампа. Страх Трампа в Білому домі. Якраз все зводиться до того, що Трамп спочатку сіє страх, а потім вже домовляється. Це про...
Ну, це не страх, це, це таке ведення бізнес-переговорів. Тобто е, прийти і сказати, все, я хочу забрати твій бізнес, е, я тобі зроблю так, що ти взагалі все втратиш, і йдеш.
А потім, коли людина починає реально казати: слухай, ти щось трошки перебрав, я зараз підтягну тих, підтягну тих, це взагалі яка, якась маячня. Він каже: добре, добре, ти мене не так зрозумів. Я ж маю на увазі, що давай зробимо так, щоб нам було добре всім. І починаються переговори. Тобто реально він так веде переговори. Тому, тому вже на цьому тижні було заявлено, та ні, ні, звичайно, ніякої військової сили ніхто не буде застосовувати. Мова йде, що, можливо, будуть якісь інвестиції Сполучених Штатів в Гренландію, тому що Данія сама не потягне, для того, щоб дійсно протидіяти Китаю і Росії. Насправді тут глибинна причина взагалі от Гренландії, Панами і так далі, це е, насправді <clears throat> протидія Китаю і Росії, які, наприклад, якщо ми говоримо про Гренландію, намагаються активно е, розробляти арктичні ресурси, намагаються пробивати собі морський шлях арктичний, ну він існує, він з радянських часів існував. Росія тут, до речі, лідер стосовно там льодокольного флоту і так далі. Тут Сполучені Штати відстають. Гренландія дійсно тут відіграє просто ключове значення, і тут, якщо Сполучені Штати дійсно включаться в підтримку можливостей Гренландії з точки зору забезпечення інтересів західної цивілізації, то так воно і буде насправді. Ніякої, ніякої військової операції по захопленню Гренландії не буде, тому що вона не має сенсу, абсолютно не має сенсу. Там все можна вирішити а, дуже легко за гроші. От і все. За, за рахунок інвестицій. Гренландія також може бути незалежною, тому що вона має зараз широку автономію, і гренландці, в принципі, я думаю, що якщо би сказали, що їм там зараз трильйон доларів вкладуть, а вони будуть ще незалежними, ну, why not? То вони були би найбагатшими громадянами у світі, мабуть, по їхньому населенню і так далі, і по кількості інвестицій. Але суть в тому, що дійсно зараз ніхто нічого не може вирішувати за Україну, тому що Україна не здалася. Україна, як би там хто не говорив, вона не залежить від Сполучених Штатів критично. У всякому разі, на двадцять п'ятий рік питання вирішено стосовно фінансування, стосовно забезпечення основними засобами озброєнь та військової техніки в рамках НАТО, джі сім, Європейського Союзу. Звісно, в НАТО і джі сім беруть участь американці, але ще раз повторюся, Трамп не піде на те, щоб конфліктувати і отак от наїжджати на Україну. Україна, тут, до речі, ще таке питання. Слухайте, а що ви весь час наїжджаєте на Україну? Україна – це жертва агресії. Може, ви наїдете на Путіна? Я розумію, що у Путіна є ядерна зброя, але, як показує практика України, нічого страшного, по морді можна бити і нічого він не робить. І кейс Сирії, до речі, він демонструє, що <clears throat> імперія скукожується.
Бо матеріальних засобів стає менше. Вони реально знаходяться, як би там не казали, що в Росії безкінечні ресурси, вони знаходяться фактично на межі своїх можливостей фінансових. Система збалансована поки що, дуже важко вона балансується, але вона поки що балансувалася за рахунок сотень мільярдів доларів нафтодоларів. Сотень мільярдів. Зараз ці нафтодолари можуть е, різко е, припинити поступати в російський бюджет, і буде дуже їм важко все це балансувати. А тут ще Україна б'є по заводах, по нафтопереробці, транспортуванню і так далі. Тобто, в принципі, Україна здійснює системний підхід. Давайте ви нам допоможете просто, а не просто будете там домовлятися з Путіним, тим більше, а про що, що, про що Трамп може домовитися? У мене запитання. Про що він з ним може домовитися? Знову конспірологія, що, що потім Тра, Путін відходить в Китай, і вони разом з Трампом, <clears throat> слухайте, значення Росії у протистоянні з Китаєм взагалі ніяке. Тому що е, протистояння Сполучених Штатів з Китаєм в, в економічній площині. В економіці Росія – це карлик, це е, сірий карлик. Просто, якщо ви просто, ну є ж статистика, подивіться. Просто скільки відсотків світового В В П у Росії, який вплив на е, протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм може Росія впливати. Росія може впливати лише ядерним компонентом або військовим компонентом, могли впливати до останнього часу. Поки вони були в Сирії, вони могли казати, дивіться, у нас є вплив на Близький Схід, можемо впливати в Африці, можемо діяти там, можемо рухатись тут. А в результаті втрата Сирії, вона показала, що Росія втрачає глобальний вплив. Зараз дуже цікаво, що буде відбуватися в Венесуелі, до речі, тому що в Росія ж і в Венесуелі там, і Китай теж потопталися, звісно, для того, щоб підтримувати Мадуро. Але подивимося, як там буде, тому що Венесуела, знову ж таки, нагадую, Венесуела – це перша країна в світі по запасам нафти. І ця нафта не бере участь зараз в світовому ринку. А може взяти. Побачимо, як це вплине на, на ціни на нафту.
Михайло, одну новину вас попрошу, будь ласка, прокоментувати. З неоголошеним візитом прибув до Києва міністр оборони Німеччини Пісторіус. З офіційних повідомлень тільки повідомляється про те, що будуть говорити про подальшу так підтримку України. Але все ж таки, як ви вважаєте, напевно ж не з пустими руками так приїхав. Про що більш конкретніше можуть говорити?
Ну, відразу виникає останнє повідомлення, що Шольц блокує пакет допомоги. Насправді він не блокував пакет допомоги, а не було ухвалено рішення поки що.
Тобто преса представила, начебто Шольц блокує. Ну, зараз у них вибори, там преса також пише дуже, скажімо так, акценто, акцентуації постійно розносять то в одну сторону, то в іншу. Тому тут дивуватися нічого. Я думаю, що якраз Пісторіус і презентує той пакет, про який говорилося, що Шольц забороняє ухвалювати. Тому що там логіки не було, ну навіщо Шольцу щось забороняти? Тому я думаю, що якраз от про це мова і буде йти, і якраз це в рамках передвиборчої гонки буде продемонстровано, що Шольц продовжує підтримувати Україну, він є одним з, з найефективніших союзників України. Дійсно, Німеччина є другою за Сполучені Штати по обсягу допомоги. Звісно, там по номенклатурі трошки різне, але з іншого боку, ну, Німеччина так само нас в П В О, просто П П О нам забезпечує це і Іріс-Т, і Петріот, і, і ракети, і ті ж самі артилерійські зенітні комплекси. І вчора передана перша САУ надсучасна.
Угу.
Ну, в принципі, Німеччина, Райнметал у нас будує заводи. Ну, тобто Німеччина насправді лідер в цьому плані. І от коли кажуть, а от зараз Сполучені Штати припинять допомогу, але ж Німеччина не припинить. Більш того, після виборів вона ще посилить, скоріш за все, свою допомогу Україні. Тому не все так, не все так просто, як, як хотілося б багатьом конспірологам, що ось Трамп зараз щолкне пальцями і Україна програє. Ні. До речі, це ж, до речі, це ж голов... мейнстрім зараз взагалі в російському розумінні розвитку ситуації. Зараз прийде Трамп і накаже Зеленському припинити війну. От реально. Тому що вони дуже бояться за свою економічну систему. Вони дуже бояться за те, що вона зараз просто розсиплеться. І єдиний вихід – це Трамп приходить, наказує Зеленському, знімаються санкції, вони починають торгувати знову з усіма, їх заливає доларами, і вони знову живуть добре і щасливо. Насправді так не буде. Не буде. Трамп не щолкне пальцями, у нього є свої проблеми, він там буде займатися, у нього там купа чим є займатися. І е, дійсно, от під час оцих двох-трьох місяців, поки будуть вестись переговори різноманітні, побачимо, які будуть результати. Може бути заморозка, а може і не буде заморозка. В цей момент я не думаю, що хтось зможе наказати Україні щось зробити таке, що не буде відповідати її національним інтересам і е, національній безпеці. Оце е, росіяни це не, не визнають. Вони вважають, що ми маріонетки. Вони дійсно вважають, що Путін переграє Трампа зараз і вирішить долю України без України. Оці наративи, які зараз пішли активно, це ж росіяни запускають. Це їхнє, але це їхній це, це їхній фрейдизм. Вони так реально думають на підсвідомості. Вони вважають, що дійсно це можливо, що дійсно зараз е, Путін, який несеться зараз е, в катастрофу і тягне за собою всіх, виявляється, він все знає, він йде ва-банк реально, але при цьому він знає, як це все вирішити. Він переграє Трампа, Трамп накаже Україні, все буде добре. Оце така схема. Але так не буде.
Михайле, а як буде, подивимось, так, обов'язково з вами проаналізуємо, тому що ми щотижня зустрічаємось на Фабриці новини, і я вам за це безмежно вдячна, за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам, ділитесь своїми знаннями та порадами, це важливо. І давайте подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео, таким чином ви допоможете, аби думку Михайла Самуся змогли побачити та почути якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Михайло, буду чекати вас у нас у гості. Дякую вам, як завжди.
Дякую, до побачення.